Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Про мій підхід та філософію можна почитати окремо на моєму сайті. А сьогодні тема нашого відео – це те, що я не для всіх. І взагалі, спочатку я хотіла поговорити про це з точки зору саме роботи, тому що ті, хто давно підписані на мій канал і активно спостерігають, знають про те, що у мене був деякий такий, знаєте, переосмислення взагалі моєї професії як психолога, і через це я почала називати себе трансформаційним вчителем, і взагалі про життя. І я, знаєте, в якийсь момент мені було навіть соромно, ну, якби сказати про те, що є якісь певні речі, на які я дивлюсь по-іншому, і я не погоджуюсь з деякими речами, які, типу, має слідувати, яким має слідувати психолог. І це все, знаєте, в мене був якийсь певний внутрішній конфлікт через це. Про це я розповідала на своєму каналі, тому про це все можна подивитися відео. І, знаєте, мені якось було, не, не можна сказати, що некомфортно, але так, я відчувала якийсь певний, от я ж кажу, внутрішній конфлікт з приводу того, що я відчуваю, що я хочу нести в маси одне, але правильно, типу, це не нести було б, ну, за правилами, да, якимось, які написані десь, <laughs> десь хтось щось сказав, і, типу, це не є правильно. Розкажу детальніше, про що я маю на увазі. По-перше, я вважаю, що у розвитку дуже важливо розуміти історію, релігію і всі ці речі, які пов'язані, да, за світоутворенням. Я зараз скажу так, не світоутворенням, а от саме соціологія, як це все працює. Чому? Тому що коли ми занурюємося у якісь питання, да, чому люди не можуть там досягати чогось, або чого ви не можете досягати чогось, або чого це не виходить у вас, ми впираємося не просто в якісь обмеження, які існують там в вашій голові, тому що ці обмеження насправді існують, якщо копнути глибше, вони існують в соціумі, вони існують в історії, вони існують в релігії. І, наприклад, в цьому, там, де етичні, да, правила психолога, написано про те, що, наприклад, психолог не має, ну, типу, питати про релігію, він не має ніякого взагалі відношення до віросповідання іншої людини. І так, я розумію, чому це існує, але з іншого боку, я розумію, що є багато причин, багато вже проблем, які мають люди, які мають безпосереднє відношення якраз таки до релігії. І я не можу якби закрити про це очі, на це очі і сказати, що ні, це не важливо. Я навпаки хочу сказати, що це важливо. Є багато речей, які пов'язані з історією, з культурою, з певними аспектами, в принципі, знаєте, з традиціями, які теж впливають на те, як ми зараз мислимо, як ми зараз взагалі існуємо. І для мене це важливо, це перший такий аспект. Тому я не можу про це не говорити, тому що я знаю, що в цьому є правда, я хочу про це говорити, я хочу нести це людям, да, доносити якісь такі речі. Це перший момент. Другий момент – це те, що Мені цікава езотерика, мені цікава духовність, і я розумію, що багато людей скептично до цього відносяться, і я розумію, чому, але тим не менше я теж не можу, скажімо так, закрити очі на, на ті речі, які я читаю. Я розумію, що в цьому є певний сенс, я розумію, що багато чого там написано такого, що люди мали б знати, і я вважаю, що такого, знаєте, прям досягнути дійсно щастя, якогось спокою можна тільки тоді, коли ти занурюєшся не в одну якусь, от тільки психологія, тільки наука, тільки от всі методи перевірені, а ще й ти досліджуєш світ по-іншому, тому що світ, на мою думку, це не тільки про правила, науку, типу, це набагато ширше, більше, і часом це може бути щось зовсім незрозуміле і абсолютно нераціональне. Да? Ми звикли, багато людей звикли до раціонального, до правил, до такої структури, а світ часом абсолютно не структура в такому, знаєте, звичному розумінні структури. От, і я розумію, що я це теж про це хочу говорити, хоча я не так часто прям говорю про це на каналі, але тим не менше я розумію, що всі ці речі, які, по ідеї, психолог, типу класичний такий психолог, він не має про це говорити. Ну, не має психолог говорити про духовність, так, тому що психолог – це все-таки людина, вона більше дотична до науки. Але з іншого боку, я ж кажу, я розумію, що в цьому є правда, я хочу це нести в світ, я хочу про це говорити. Я не хочу, типу, заохочувати людей робити так, як я говорю. Мені більше хочеться просто розказати про те, що є інші якісь моменти, знаєте, як от люди бачать світ е, через одну призму, а я хочу показати, що можна світ бачити по-різному. Що є дійсно багато книжок, які на полицях, да, під графою езотерика, але при цьому в них є дійсно багато такої інформації, яка може допомогти вам покращити ваше життя. Тому чому ні? Я просуваю думку про те, що треба виходити за межі звичного якогось прийняття бачення і пробувати щось інше. І я бачу, що насправді у людей з цим є великі проблеми. І якщо навіть не говорити зараз про езотерику, духовність, про якісь такі високі речі, то якщо ми говоримо просто про побутові якісь речі, про кохання, про вибір роботи, професії, люди теж впираються в певні, скажімо так, певні, знаєте, в певне сміття, яке є в їхній голові, і вони не можуть рухатися далі, тому що так десь написали, тому що так правильно, а так неправильно. І люди не живуть своє щасливе життя, вони не можуть зробити вибір, який взагалі нікому не нашкодить, на користь себе, чисто через те, що є якісь певні правила в релігії, чи, в принципі, да, в традиції, в сім'ї там і так далі, які їм заважають зробити вибір на користь себе. І мені насправді досить прикро, що це існує, і люди, вони живуть в таких, знаєте, в рамках досить інколи жорстоких, які їм не дозволяють проявлятися і поістині, знаєте, засяяти і своє світло подарувати цьому світові. Тому це така, знаєте, це те, що я хочу нести. І мені було насправді досить складно е, все-таки Почати говорити про ці речі, відкрито заявити про те, що я, ну, типу, є речі, про які я хочу говорити. Я відчуваю, що вони правильні. Я відчуваю, що я хочу про це говорити. І м- я в якийсь момент, знаєте, мені, звісно, був якийсь певний страх, що мене можуть там захейтити, що мене можуть не зрозуміти. Але в певний момент я зрозуміла, що я не для всіх. І мені з цією думкою стало набагато простіше жити, тому що, напевно, як і більшість людей, мені теж хочеться подобатися, мені не хочеться читати якісь гнівні коментарі, мені не хочеться, щоб мене там хейтили чи якось мене обсирали, але я розумію, що я не для всіх. І це така, знаєте, доросла позиція, зрозуміти, що ти не для всіх. І це відео буде не просто, ну, я да, розкажу там про себе, що я не для всіх. Ні, це буде відео і для вас в тому числі. Тому що не для всіх це не тільки про роботу, це не тільки про моє світосприйняття, бачення, про те, що я несу. Я не для всіх, це також про дружбу, це про стосунки, це про людей, які мене оточують, це про аудиторію, я не для всіх. І я розумію, що якраз таки в цьому і є певна сила і дорослість, коли ти приймаєш позицію, що я не хочу подобатися всім, я не хочу бути схожою на правильну дівчинку, яка буде правильна за якимись там мірками. Я хочу бути собою, і я хочу оточувати себе тими людьми, які будуть мене розуміти, тим, кому це буде відгукуватися. І я розумію, що якщо говорити, наприклад, да, про професію, про те, що я несу, тому що для мене, в принципі, те, чим я займаюся, це я не можу навіть це охарактеризувати роботою. Мені здається, навіть якщо б мені, типу, це ніхто не платив би, або в цьому не було б якоїсь такої грошової, да, винагороди, я би цим би все одно займалася, тому що я відчуваю потребу ділитися з цим, да, цією інформацією з людьми. Я відчуваю певне таке бажання говорити про ці речі. І до чого я це все веду? А, про те, що так, ця моя діяльність – це трошки більше, ніж робота, це, це я. Ну, типу, «Розквітає душа», канал, мої блоги – це є я. Це не просто якась назва, це не просто інформація, це є я, в цьому є моя душа, в цьому є моє покликання і моє, скажімо так, м- да, те, що я несу, в цьому є якби суть, я не знаю, як це правильно пояснити, в цьому є моє життя. Типу, я не, я не сприймаю це роботою. І м- коли я замислювалася так над веденням блогу, мені хотілося зробити все, що було типу правильно, щоб все було по правилам, але я зрозуміла знову ж таки, що я не для всіх. І оця думка кардинально змінила моє відношення, по-перше, до хейтерів і взагалі до тих людей, які зі мною не погоджуються, тому що я розумію, що є багато людей, які зі мною не погоджуються. Не погоджуються через те, що ой, ну ти дівчина, ти жінка, ти молода, а, що ти можеш знати, так? Ой, ти там не навчалася там, чи ти того не знаєш, ти все не перечитала, як ти можеш в чомусь розбиратися? Я розумію, що насправді люди, які це говорять, от в тому то і відмінність, <laughs> напевно, мене і, і них, я розумію, як працює світ, я розумію, чому вони так говорять. І якраз таки я розумію, що я не для всіх. Чисто через те, що те, про що говорю я, не зрозуміло їм, і це є окей.
І я ж кажу, в цьому є велика сила. Тому якщо ви зараз знаходитеся в такому моменті, да, ви, ви теж хочете подобатися всім, бути класною, такою, знаєте, затичкою скрізь, <laughs> бути дуже добре, бути, щоб вас всі любили, і ви відчуваєте, що ну, це шлях не туди, бо я не та людина, так, і я можу комусь не подобатися, то я от, оцей меседж, це окей, ви можете комусь не подобатися, і ви не для всіх, і я не для всіх. І м, теж треба розуміти, нещодавно я побачила сторіс однієї дівчинки в Instagram, вона сказала, вона веде ютуб-канал, і вона сказала про те, що а чи хочу я взагалі, вона залишила коментар, типу хтось залишив їй коментар, там були дійсно такі вимоги, прямо, що якщо ти знімаєш уже відео, ти ведеш блог, то тобі потрібно наймати прям, не знаю, команду один плюс один і знімати це прям в студії професійно, дуже круто. І вона написала таку річ, що, типу, а чи готова взагалі я, ну, типу, приваблювати цю аудиторію? Чи готова я бути для цієї аудиторії? І ви знаєте, в світі, коли ми намагаємося подобатися всім, коли ми намагаємося оце бути такими бубочками, такими класними, не дай Бог сказати щось, що буде, скажімо так, не співпадати з думкою соціуму, да, в цьому світі прийняти той факт, що ти не для всіх, що, можливо, так, я не хочу бути для всіх, можливо, я і, ну, типу, це сто відсотків я не є для всіх. Так, прийняти той факт, що ти комусь можеш не подобатися, це дійсно складно. Складно сказати собі те, що е, а я не хочу бути, я не хочу допомагати всім, тому що не всім я потрібна, так, не всім потрібне те, що я маю, не всі, скажімо так, як я вже сказала, да, зрозуміють мене, зрозуміють мою подачу, зрозуміють моє бачення. І що саме цікаве, мене <laughs> в цій всій ситуації дивує наступне. Я йду, в принципі, в світ з таким позитивом, да, з певною добротою. Я йду в світ для того, щоб допомогти, для того, щоб дати. Я нікому не нав'язую свою думку. Я не говорю про те, що я правда в останній інстанції, що мене потрібно слухати. Ні. Я тут для того, щоб вам допомогти зрозуміти, хто ви і куди вам рухатися, як вам це зробити. І е, моя суть, моя задача, скажімо так, тут це показати те, що ви маєте право обирати свій шлях. І якраз таки для того, щоб обрати оцей шлях, вам потрібно багато чого прибрати в своїй голові. А для цього вам потрібна людина, яка якраз таки буде дивитися на це все набагато ширше. Наведу елементарний приклад. Ви хочете е, побудувати певну кар'єру, чи почати, не знаю, писати книжки, давайте так, писати книжки, ви хочете друкувати свої книжки і от їх продавати, продавати на велику аудиторію, можливо, перекладати їх іншими мовами за кордон. І е, для того, щоб це зробити, скоріше за все, у вас можуть виникати наступні думки, що, типу, це неможливо, ніхто не буде читати ваші книжки, книжок і так багато. Типу, це дуже багато грошей, да? Кому ви взагалі потрібні, ви там незрозуміло хто, чому вас мають читати. І оце все, те, що я сказала, це мислеформа, так, оцей mindset, це mindset, скажімо так, він, як це правильно сказати, він є нерегулярним, а він є досить е, таким прийнятним для більшості людей е, да, в нашому світі. Більшість людей мислять такими категоріями. І коли ви приходите до людини, яка мислить такими категоріями, коли вона вам говорить про те, що куди ти лізеш, книжок і так багато, для чого ти друкуєшся, е, ви наштовхуєтесь на цю думку, і вона вам, по суті, обрубає крила. І коли вона вам обрубає крила, ви, звісно, не можете, да, показати себе світу. Ви не можете якраз таки зробити те, що ви хочете, ви не можете піти своїм шляхом, тому що є оці люди, які так мислять. Знаєте, я вже що ти загубила свою думку, у мене таке буває. Але зараз я згадаю. У мене просто, знаєте, я така людина, у мене є багато, скажімо так, внутрішнього <laughs> ресурсу, якихось знань і ідей, і думок, з якими мені хочеться поділитися, що часто, як от в цьому відео, відбувається таке, знаєте, так багато їх іде, що я не можу їх зібрати всі докупи, а вони всі лізуть зі всіх щілин. І от відбувається такий певний хаос. Але, знаєте, на цьому моменті більшість би людей зараз би сказала: Настя, ну ти вже, та, ти вже обосралась посеред відео, типу, закінчи його знімати, признімай і роби нове. Але я вам хочу сказати таку річ, от в цьому то і є я. Я розумію, що багато комусь це не сподобається, хтось скаже: ой, ну як вона взагалі може? Але я ж кажу, я не для всіх. І якщо ви, вам це відгукується, ви розумієте, що теж, я теж не для всіх. Я не хочу намагатися бути ідеальною, типу, для всіх, всім подобатися. То я вас запрошую, я, я, це для вас знак, <laughs> певний знак не подобатися всім. Так от, повертаючись до сміття в голові. Я ж кажу, я не знаю, як вам жити, я не говорю про те, що я правда в останній інстанції, але я розумію те, що у людей багато є сміття, яке якраз таки і заважає. І я для того тут є, для того, щоб вам допомогти це сміття прибрати, для того, щоб ви могли вільно рухатися вперед і досягати того, що ви хочете. І я говорю про якісь такі дрібні речі, я ж кажу, ну, публікувати свої книжки, в моєму розумінні, це невелика річ. Це не щось таке супер-пупер глобальне, це досить легко зробити, але при цьому багато людей, впевнена, собі в цьому відмовляють, виключно через те, що ой, хто це буде читати, це ніхто не буде купувати і так далі. І через це, я ж кажу, люди не можуть жити повноцінне життя через свої якісь певні обмеження. І це є у багатьох людей. А я говорила ще, до речі, про доброту, да, про те, що я ж іду з добротою в світ. Є багато людей, які це не сприймають, якось це навіть негативно на це реагують, і я не розумію, якщо чесно, чому. От відверто не розумію, чому. Типу, я говорю про якісь речі, які, ну, на мою думку, типу, я несу добро, да, в життя, типу, я не говорю вам нічого поганого, я не говорю вам, як жити. Я, навпаки, вам даю якусь певну інформацію, з якою мені хочеться відверто щиро поділитися, тому що я розумію, що вона вам дійсно може допомогти. Але при цьому є реально люди, які вважають, що там психологи чи люди дотичні до цієї сфери, вони якісь шарлатани, що вони якісь погані, що вони хочуть там, не знаю, якось зашкодити вам, що взагалі ми якісь тупі люди, що ми щось говоримо, незрозуміло що. І я реально не розумію, типу, як у людей може виникнути така думка, коли е, Ну, типу, коли ти, ну, типу, я маю на увазі я, я не говорю нічого поганого. Мене відверто це дивує. І мене відверто дивує, коли люди щиро діляться речами, які їх запалюють, вони щось в цьому шарять, вони щось знають, вони про це говорять, вони про це діляться. І люди в коментарях пишуть про те, що ой, у вас якесь непогане відео, ви там недостатньо класно говорите, вам потрібно купити суфльор, якісь такі певні речі. Для мене це, мене це дійсно дивує. Типу, ви отримуєте, ну, по суті, да, якби безкоштовну інформацію, людина щиро хоче з цим поділитися, а люди це не сприймають. Для мене це реально дуже дивно, <laughs> я не знаю, я не знаю. Ну, я розумію, що людина може поділитися тільки тим, що в неї є, якщо в неї є тільки гівно, то вона може цим і поділитися. Але, з іншого боку, не знаю, знаєте, мені хочеться вірити, ну, мені б хотілося жити в світі, де один, люди один одного підтримують, де люди один одного люблять, цінують і, знаєте, по-людськи один до одного ставляться, але я розумію, що це е, така не, ну, це ніколи не буде, бо людей дуже багато, і люди багато мають гівна всередині, і це ніколи не станеться, ніколи не буде такого, що людство дійде до такої прям, знаєте, просвітлення такого, що прям всі один одного будуть поважати, любити і з добротою такою, знаєте, душевною добротою один до одного відноситись. Я думаю, що це ніколи не відбудеться. Але тим не менш, мені хочеться е, все-таки додати якоїсь певної, певного позитиву і доброти в цей світ. Можливо, якраз таки за те, що вам потрібно. Тому, повертаючись до теми відео, так, я не для всіх. І цей спіч був, е, по-перше, сказати про те, що якщо вам щось не подобається, ви можете не дивитися це. Я взагалі не розумію, ну, якщо вам це не подобається, то типу не дивіться. Ні, людина подивилася, вона вімкнула, вона дивиться те, що їм не подобається, вона пише негативний коментар. Для чого? Причому, ну, я не говорю зараз тільки за себе, я говорю, в принципі, от про світ, да, блогінгу чи чогось загалом, коли люди обирають чи купують одне те саме, що їм не подобається, але продовжують це робити, продовжують скаржитися. А я не розумію сенс, типу, для чого це робити. А, і по-друге, я хочу сказати про те, що, знову ж таки, ми не для всіх, і це нормально. Типу, ви теж не для всіх. І коли ви це усвідомите, вам настане набагато легше, простіше сприймати це життя. Тому що ви перестанете, скажімо так, йти стежкою, де ви намагаєтесь подобатися всім, де ви намагаєтеся бути правильною людиною. Бо правильна людина – це не щаслива людина, насправді. Правильна людина – це та, яка слідує правилам, які насправді не мають ніякого відношення, навіть, я б сказала, до реальності. Ну, типу, є купа правил, які ми, які ми маємо чомусь слідувати, а які взагалі не мають ніякого, ну, типу, не мають ніякої раціональності. В цьому немає ніякої раціональності, розумієте? Типу, хто так сказав, чому так має бути, я не розумію. І таких моментів дуже багато. І я ж кажу, правильна людина, вона нещаслива. Тому я за те, щоб бути, знаєте, я часто задаю таке питання на консультаціях, ви хочете бути правильною чи хочете бути правдивою, да, справжньою?
Я хочу бути справжньою, тому я відверто заявляю, що я не для всіх. Я розумію, що комусь мій підхід, моє бачення світу, воно не зайде. І це окей. І, типу, я маю хоробрість сказати про це і заявити, що так, ви можете не дивитися мене. <laughs> Типу, я можу вам не подобатися, як і ви мені. <laughs> До речі, теж. Те саме, якщо ви зараз ідете в моменті, коли ви розумієте, що так, я хочу робити щось, але я чітко усвідомлюю, що це буде йти проти бачення більшості людей, які існують, то, можливо, якраз треба наважитися на це, так, наважитися і почати робити те, як ви хочете. Тому що я вам хочу сказати, що якщо б я обрала б цю стежку правильності, я б була б нещасливою людиною. Я б не змогла бути наповненою, і я б не змогла б ділитися, я не змогла б зараз би записати три відео підряд, тому що в мене не вистачало б енергії. І я вам хочу навіть сказати, що коли я роблю е, якийсь от контент по правилах, в мене вистачає на дуже маленький об'єм роботи. Коли я роблю це реально від душі, я можу зробити дуже багато. Те саме і стосується вас. Можливо, якщо ви відчуваєте, що ви йдете, і ви робите по правилах, але ви не відчуваєте, що це дійсно ваше, можливо, це знак <laughs> набратися хоробрості і нарешті сказати ні, я буду робити так, як я хочу. І це буде дійсно самим кращим рішенням, яке ви могли зробити в своєму житті. Тому ось так. Давайте на цій прекрасній ноті завершимо. Це був такий спіч моєї душі вам. Мені дійсно хочеться своїм контентом зробити людей щасливішими і, знаєте, бути отим, знаєте, як це сказати, сонцем, лучиком, який вам все-таки запалить щось у вас, і ви дійсно станете щасливими. Я впевнена, що насправді є багато людей, які дивляться мої відео, яким е, якісь певні інсайти, думки заходять, вони просто про це не пишуть, бо <laughs> я насправді теж нікому нічого не пишу, навіть коли мені дійсно їхній контент заходить і допомагає. Але я знаю, що є такі люди, і я якраз таки от хочу сказати теж людям, які зараз думають про те, що бути вам справжніми чи бути вам, да, правильними, таку важливу річ, яка в свій час мені теж допомогла. Є люди, які з вас з вами не погодяться. І будуть люди, які будуть проти вас. Будуть люди, які вас будуть хейтити, ви будете їх дратувати. І вони будуть з вами повністю не погоджуватися, для яких ви будете от просто, знаєте, цією грушею, в яку б'ють, да, боксери. Але замисліться над тим, яка є кількість людей, якій ви м- можете дати користь. І, можливо, ця частина людей вас зараз чекає. Саме на вас. Я впевнена, що є люди, які чекають саме на мій підхід. Так як я зараз, в принципі, невеликий блогер, <laughs> я розумію, що є багато людей, яким потрібна саме я. Я розумію, що я зможу їм допомогти, ми зможемо отримати так оцю позитивну енергію від роботи тільки тоді, коли я буду говорити про справжню себе, а не тоді, коли я буду ховатися під маскою правильності тільки щоб себе захистити, бо, о, не дай Бог, мене хтось захейтить чи скаже, що я якась неправа. Так, я можу бути неправа, я можу бути тупою, я можу бути, е, вам не подобатися, і це є нормально. Але при цьому я знаю, яку правду я несу, і я знаю, що я роблю, я знаю, для чого я це роблю, і що у мене є на меті. І я знаю прекрасно, що є люди, яким заходить саме те, що я роблю, і саме моя правда, а не та частина мене, да, яку би я би приховувала і казала, ой, ні, я правильна, <laughs> я правильна. Тому ось так, любі. Тому вибір за вами. Вас або бути правильними і обрати шлях, де ви не проявляєте себе, ви ходите дійсно в масці, за якою не видно вашого світла, або бути справжніми, де видно ваше світло, і на це світло може прийти ваші люди. Ті дійсно люди, які шукають саме вас, саме вас, справжнього, які будуть цінувати вас за вашу справжність, які будуть любити вас за вашу справжність. Тому що коли ти правильний, тебе не любить ніхто насправді. Ти правильний, тому що, ну, типу, на вас дивляться, так, але люди не до кінця бачать вашу суть. А насправді та дійсно любов, коли люди за вами йдуть, це відбувається тоді, коли ви дійсно щиро, да, щось робите, коли ви дійсно робите це від душі. Ось так. На цьому прекрасному моменті будемо завершувати. Хочу також сказати, що якщо вам близький мій підхід, моє бачення, і ви хочете, ви шукаєте людину, яка вам допомогла би пройти шлях трансформації, змінити ваше життя, щоб ви відчули оцей, знаєте, ковток свіжого повітря, щоб ви відчули реальні зміни в своєму житті, я вас запрошую на свої консультації, тому що з моїми консультаціями ви якраз відчуєте реальні зміни. Хочу ще, до речі, сказати, що у мене є також відео в Shorts, де ви можете детально почитати, там я інколи викладаю більшу інформацію про свої саме консультації. От, і загалом про різні питання, на різні питання відповідаю. Тому запрошую вас у свій світ розквітаючих душ. <laughs> Все, любі, гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео.